Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему методи перевірки гостроти зору. Презентацію підготувала Кравченко Лада, учениця сьомої групи першого курсу спеціальності медицина. В цій презентації ми почнемо спочатку, коротко розглянемо загальні характеристики ока, після чого вже перейдемо до конкретики – офтальмоскопія і скіаскопія, після чого підведемо підсумки. Вступ. На чому базується наш зір? Око людини – складна оптична система з фокусною відстанню приблизно сімнадцять міліметрів у стані спокою. Гострота зору визначається здатністю ока розрізняти дві точки під мінімальним кутом зору, який для нормального ока становить одну кутову хвилину. Головні характеристики ока, що впливають на гостроту зору, це дифракційна межа ока, діаметр зіниці від двох до восьми міліметрів залежно від освітлення, довжина хвилі світла п'ятсот п'ятдесят п'ять нанометрів – це зелений колір, і теоретична дифракційна межа нуль цілих чотири десятих кутової хвилини. Після цього є ще анатомічні обмеження, наприклад, щільність колбочок у жовтій плямі двісті тисяч на міліметр квадратний, відстань між фоторецепторами приблизно два з половиною мікрометри, а кутове розділення нуль цілих п'ять десятих кутової хвилини. Перейдемо до основної теми сьогоднішнього відео і почнемо з офтальмоскопії, оптики візуалізації очного дна. Спочатку ми розглянемо прямий офтальмоскоп, цей прилад ми зараз можемо бачити на екрані. Принцип роботи. Прилад використовує джерело світла і систему лінз для освітлення внутрішньої частини ока та одночасного спостереження за нею, дозволяє отримати пряме, неперевернуте і збільшене приблизно в п'ятнадцять разів зображення очного дна. Шлях світла. Розглянемо, як він проходить послідовно. Спочатку у нас освітлювальний шлях. Світло від вбудованої лампочки проходить через невеликий отвір і направляється в око пацієнта через зіницю. Завдяки оптичній системі офтальмоскопа світло фокусується на сітківці. Спостережений шлях. Світло, відбите від сітківки пацієнта, повертається назад через зіницю, проходить через іншу частину оптичної системи офтальмоскопа, яка може включати корекційні лінзи для лікаря та пацієнта, і потрапляє в око лікаря. Діапазон лінз. Офтальмоскоп має диск з набором лінз різної оптичної сили, діоптрій, які лікар може обертати. Це дозволяє компенсувати рефракційні помилки як пацієнта, так і лікаря, щоб отримати чітке зображення. Використання. Лікар тримає офтальмоскоп близько до свого ока і близько до ока пацієнта, дивлячись через зіницю пацієнта. Тепер перейдемо до непрямого офтальмоскопу. Принцип роботи. Цей тип офтальмоскопа часто бінокулярний у вигляді шолома на голові лікаря, як ми бачимо зараз на екрані, використовує окреме джерело світла і опуклу лінзу, яку лікар тримає перед оком пацієнта. Він дає непряме, перевернуте і менш збільшене, приблизно в два-п'ять разів, зображення, але набагато ширше поле зору. Шлях світла. Світло від джерела, закріпленого на голові лікаря, направляється в око пацієнта.
Лікар тримає потужну ручну опуклу лінзу на певній відстані від ока пацієнта. Ця лінза збирає світло, відбите від сітківки, і формує проміжне зображення. Лікар спостерігає це проміжне зображення через бінокулярну систему на своєму шоломі. Переваги. Дозволяє оглядати периферичні відділи сітківки, зручний для огляду через вузькі зіниці або при наявності помутнінь в оптичних середовищах, але для більшого зображення краще використовувати прямий офтальмоскоп. Тепер перейдемо до скіаскопії, або, як її ще називають, ретиноскопія, або тіньова проба. На екрані ми можемо зараз побачити прилад, за допомогою якого це відбувається, а саме скіаскоп. Скіаскопія – це об'єктивний метод визначення рефракції ока без необхідності прямої відповіді пацієнта. Лікар спостерігає за рухом світлової тіні в зіниці, коли дзеркало скіаскопа обертається. За гіперметропії червоний відблиск з'являється з тієї сторони зіниці, від якої переміщається світловий промінь. За міопії відблиск з'являється з протилежної сторони зіниці. Основний принцип дії скіаскопа. Скіаскоп світить світлом у око пацієнта. Лікар спостерігає за рухом світлового рефлексу та його тіні на сітківці. Цей рух залежить від рефракції ока пацієнта. За допомогою спеціальних лінз, які послідовно підставляються перед оком пацієнта, лікар прагне нейтралізувати цей рух, тобто досягти точки, коли світловий рефлекс повністю заповнює зіницю, а тінь зникає або рухається з ніг на голову. Схема роботи. Шлях світла та спостереження. Позиція лікаря і пацієнта. Лікар сідає приблизно на відстані шістдесят сім сантиметрів або один метр від пацієнта. Ця відстань важлива для подальших розрахунків. Пацієнт дивиться прямо перед собою, бажано вдалину, щоб його акомодація була розслаблена. Освітлення ока пацієнта. Лікар направляє пучок світла від скіаскопа через зіницю пацієнта на його сітківку. Світло потрапляє на сітківку і відбивається від неї, утворюючи світловий рефлекс. Рух скіаскопа та спостереження за рефлексом. Лікар починає похитувати або обертати скіаскоп, рухаючи ним з боку в бік або вгору вниз. У відповідь на цей рух світла лікар спостерігає рух світлового рефлексу та тіні в зіниці пацієнта. Рух за with movement, якщо око пацієнта є гіперметропічним або еметропічним, світловий рефлекс у зіниці рухатиметься в тому ж напрямку, що й рух скіаскопа. Рух проти against movement, якщо око пацієнта є міопічним, світловий рефлекс у зіниці рухатиметься в протилежному напрямку до руху скіаскопа. Швидкість і яскравість рефлексу. Чим сильніше виражена аметропія, тим повільнішим і тьмянішим буде рефлекс. Чим ближче до нейтралізації, тим швидшим і яскравішим стає рефлекс, займаючи все більшу частину зіниці. Нейтралізація рефлексу, а саме визначення рефракції. Лікар послідовно підставляє перед оком пацієнта набір лінз, зазвичай на спеціальній скіаскопічній лінійці або з використанням пробної оправи з лінзами.
Мета – підібрати таку лінзу, яка повністю нейтралізує рух рефлексу. Це означає, що при досягненні точки нейтралізації світловий рефлекс заповнює всю зіницю, стає дуже яскравим і не демонструє чіткого руху за чи проти при похитуванні скіаскопа. Це означає, що око пацієнта стало еметропічним для відстані, на якій знаходиться лікар, тобто нормальним. Розрахунок рефракції. Після нейтралізації лікар враховує оптичну силу лінзи, яка була використана, та відстань, на якій він працював, використовуючи певні формули. Чому ж відблиск саме червоного кольору? Проникнення світла в око. Коли світло від офтальмоскопа, скіаскопа або спалаху фотоапарата потрапляє в око, воно проходить через прозоре середовище – рогівку, водянисту вологу, передню камеру ока, кришталик і скловидне тіло. Потім досягає сітківки та хоріоїдеї. Світло досягає сітківки, тонкої світлочутливої оболонки на задній стінці ока. Частина світла поглинається фоторецепторами сітківки, але значна частина проходить крізь неї і досягає хоріоїдеї. Відбиття від судин. Хоріоїдея надзвичайно багата на кровоносні судини. Саме кров, точніше гемоглобін в еритроцитах, надає цій оболонці насичений червоний колір. Світло досягає цих судин, відбивається від них, набуваючи червоного відтінку, характерного до крові, і повернення відбитого світла. Це відбите, тепер же червонувате світло повертається назад, проходячи через зіницю ока і потрапляючи до спостерігача. Отже, перейдемо до висновків. В цьому відео ми розібрали офтальмоскоп і скіаскоп – ключові інструменти в офтальмології, які дозволяють лікарям оцінювати стан ока, але роблять це різними способами та з різними цілями. Офтальмоскоп можна охарактеризувати фразою «дивимося всередину ока». Робота офтальмоскопа, як прямого, так і непрямого, базується на принципі освітлення та візуалізації очного дна, сітківки, зорового нерва, судин. А скіаскоп охарактеризуємо фразою «вимірюємо оптичну силу ока». Робота скіаскопу базується на аналізі рухового світлового рефлексу в зіниці пацієнта для об'єктивного визначення рефракції ока. Всім дякую за увагу!